Вітаю! Для жінки народження дитини неймовірно важлива подія, яка, здавалось би, наповнює життя щастям і позитивними емоціями. Дійсно, поява малюка приносить радість та передчуття прекрасного, але разом із цим стрес і нові випробування, неприємні відчуття, негативні думки та ряд інших емоцій, які можуть бути першими ознаками післяпологової депресії. Чому і коли вона з'являється та як з нею боротися, поговоримо сьогодні. Про післяпологову депресію сьогодні говоримо з пренатальною психологинею Іриною Багнюк, а також мамою Оксаною Гнатенко. Вітаю, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Доброго дня.
Оксана, скажи, будь ласка, чи стикалася ти от з таким поняттям, як післяпологова депресія?
Я вважаю, що особисто я з ним не стикнулася, але я думаю, ми розберемо далі, чи щось подібне в мене було.
Угу.
Але, на жаль, була така інформація у нас на Поділлі, де я проживаю. Жінка вискочила з 8-го поверху, і, як написали у СМІ, в неї була післяродова депресія. То от мені було би дуже цікаво розглянути її більш детально, і що саме, і як доводить жінку до таких вчинків.
Летальних, так, вчинків.
Так, маленька дитинка залишилась.
Жахливо. Іро, ви безпосередньо як людина, яка працює з вагітними та людьми, які вже потім народили. Чому у вагітних чи чому у жінок з'являється післяродова депресія?
Ну, якогось такого одного, прям однієї причини, яка б викликала цей розлад, точно немає. Це завжди поєднання кількох факторів. Основним і провідним, це вже дійсно доведено наукою, є те, що є генетична схильність жінок до появи саме післяпологової депресії. Саме мова йде про те, що на генетичному рівні є жінки, схильні до чутливостей, коливань гормонів. Якщо ми беремо післяпологовий період, то одразу після пологів відбувається різке зниження естрогену, прогестерону, підвищення пролактину. То і запускає такий різкий каркас нейрохімічних змін в головному мозку, що і дійсно проявляється такою емоційною нестійкістю, що вже буде давати нам явну саму післяпологову депресію. Ще є такий фактор, як фізичний фактор, він має неабияке значення, це зміни в тілі після пологів. І вони не завжди є такі приємні, це дискомфортні відчуття в матці, дискомфортні відчуття в грудях, іноді відбуваються проблеми і труднощі з налагодженням грудного вигодовування, і то у жінок викликає неймовірний дискомфорт та дистрес. Взагалі саме таке розуміння очікувань та реальностей, особливо це відіграє роль в перших мам, мамочок першонароджених, тому що в них є очікування, що пологи пройдуть м'яко, все буде добре, грудне вигодовування налагодиться, буде купа підтримки. По реальності вони стикаються з тим, що вся увага перемикається повністю на новонароджену дитинку, і жінка стає так осторонь, і це теж так дає неабияке значення. Стосунки в парі, вони також мають значення, чи є підтримка з боку родини, з боку друзів, з боку значимих дорослих. Також відіграє роль, чи є хронічні захворювання в жінки, які потребують регулярного вживання якихось препаратів. І тут мова більше йде саме про ендокринологічні захворювання, такі як цукровий діабет, як серцево-судинні захворювання, як гіпотиреоз, то має неабияке значення.
Угу.
І якщо ми беремо в загальному анамнез, чи були втрати перинатальні, тобто замирання плоду, якісь абортативні втручання, це теж має велике-велике значення в появі післяпологової депресії. І коли то все так сумується, відповідно, ми маємо клінічний депресивний розлад.
Угу. Тобто, от ви сказали генетичну схильність. Тобто, якщо, наприклад, в мами була саме післяпологова депресія, тому що я розумію, що депресія, ну, вона майже може бути у всіх. Ну, тобто, незалежно від статі, да, там, чи...
Від статі, від статусу в соціумі взагалі немає ніякого значення. По статистиці кожна п'ята людина, українець, на даний момент потребує саме прийому антидепресантів з метою лікування депресивного розладу. Взагалі, якщо ми беремо клінічний діагноз післяпологова депресія, такого немає. Є просто великий депресивний розлад, але в анамнезі є пологи протягом року, відповідно, да, так, в народі це називають післяпологова депресія.
Угу.
Серед нас лікарів це лише депресивний розлад і все.
Угу. Я зрозуміла. Ну, Оксана от сказала, що їй здавалося, що в неї немає саме післяпологової депресії. В мене, ну, мені здається, також не було. Хоча я відчувала такий якийсь, ну, дискомфорт, і я не розуміла, що зі мною відбувається. Які саме симптоми от цього післяпологового періоду? І от коли він з'являється, саме щоб зрозуміти, що це може бути післяродова депресія.
Клінічно ми беремо взагалі рік після пологів, після появи дитинки на те, що може розвинутися післяпологова депресія.
Угу.
В загальному, здебільшого, більшість випадків це 6-8 тиждень після пологів, але є ще такі рідкі випадки, це з припиненням грудного вигодовування. Тобто, якщо жінка припиняє в 2,5 роки, ми можемо говорити про те, що в неї можуть бути ознаки післяпологової депресії.
Угу.
Як воно проявляється, важливо ще додати те, що ми депресію виставляємо тільки тоді, коли симптоми тривають безперервно щонайменше 2 тижні. Зазвичай жінка вже приходить на консультацію, коли її турбують симптоми місяць, 2, 3, півроку.
Угу.
Тоді ми вже дійсно говоримо, що то не є виснаженням. І важливими симптомами є це те, що щоденно постійне зниження настрою протягом дня, і це триває більшість часу. При втомі такого немає. При втомі жінка відпочила, і вона вже виспалася, вона вже має бажання спілкуватися, контактувати з дитинкою. Якщо в депресивної жінки забрати побут, забрати час з дитиною, ми загостримо симптоми, тому що вона буде себе звинувачувати в тому, що вона є не якоюсь такою повноцінною мамою, що вона потребує сторонньої допомоги, не може впоратися. Також ще важливим симптомом є порушення сну, а саме або надмірна сонливість, коли жінка спить весь час, щоденно, їй хочеться не вставати з ліжка, або навпаки, малюк дає заснути мамі, а мама при цьому крутиться, спить поверхнево, прокидається постійно, може бути відсутній сон на протязі кількох днів поспіль.
Також ми беремо до уваги такий симптом, який називається ангедонія. Тобто це коли речі, раніше, які нам приносили втіху, задоволення, зараз викликають огиду і взагалі відсутність бажання щось робити в цьому. Там листати навіть той самий TikTok, читати книги, ходити з подругами кудись. Це вже не приносить взагалі ніякого задоволення і взагалі інтересу не викликає. Проблеми з апетитом з'являються, це або надмірне споживання продуктів, яке неможливо контролювати взагалі, або навпаки, коли апетиту немає навіть по тижнях, і жінка може не харчуватися, і внаслідок чого відбувається втрата маси тіла більше 5%, або навпаки набір маси тіла теж більше 5%.
Угу.
Найгірший варіант – це коли з'являються суїцидальні думки або бажання позбутися джерела звуку, тобто дитини, вкоїти щось з дитиною, вкоїти щось з собою. Є дуже сильне самозвинувачування за те, що я думаю такі нехороші речі, і все це триває точно більше 2 тижнів.
А от, Ір, тоді скажіть, якщо для жінки це от летальні, наприклад, наслідки, тому що жінка, от, ну, випадок, ми розібрали випадок страшний, насправді я розумію, що післяпологова депресія, якщо вона в важкій формі, це лише такі летальні наслідки, так?
Не завжди, іноді це інвалідизуюче якесь захворювання. Тобто це може перерости в соматизацію важкого захворювання, яке жінка починає лікувати. Наприклад, дійсно постійні головні болі, мігрені, жінка це лікує, лікує, нічого не допомагає. І вона стає, знаєте, такою соціально ізольованою, соціальним інвалідом. Це депресія – це не завжди летальний випадок.
Угу.
Зазвичай це в більшості інвалідизація, така, що людина не здатна обслуговувати сама себе. І лікування дійсно у психоневрологічному стаціонарі, коли маму розлучають з дитиною, це не дуже добре, насправді, для всієї структури сім'ї.
А от для дитини які можуть бути наслідки?
З усіх джерел, котрі я читала, є, знаєте, така не 100% гарантія, що таке виникає, але лише за спостереженнями дійсно є така річ, що дітки у мам, яких є важка депресія, не лікована тривалий час, є затримка мовного розвитку. Якщо мовний розвиток затримується, відповідно, і мислення теж має певні якісь нюанси. Такі дітки більш збудливі у сні, тобто їх важче прикласти, вони дуже вимогливі до мами, щоб вона була поруч з ними. Є питання сепарації, коли дитинка йде в садочок, вона не хоче розлучатися з мамою. Такі дітки, вони дійсно мають проблеми із ходінням в туалет, тобто їм нелегко сходити всюди в туалет по маленькому чи то по великому, вони дуже прив'язані, наприклад, до побутових якихось умов, там тепла, світла, щоб це було все якось прям так. А також такі дітки мають таку річ, як недовіра базова до світу. Так як мама перші 3 роки виступає основним об'єктом, який дає базову довіру до світу, і коли відбувається в неї депресивний розлад, контакт з дитиною точно порушується, однозначно. Дитина починає бути більш тривожною. У неї з'являється більша насторога до інших людей, вона важче йде на контакт, вона може часто ховатися, коли бачить незнайомих людей.
Угу.
В подальшому це проявляється таким тривожним типом прив'язаності. Їм важко таким дітям в підлітковому віці, навіть в дитячому, молодшому віці встановлювати дружні стосунки. Вони дуже швидко переграють. В дорослому віці це проявляється тим, що партнер теж не виконує таку достатню функцію, тобто їм Важко встановити довготривалі теплі стосунки, вони часто їх обривають. І знову ж таки підкреслю, що це лише спостереження, не було ніяких там наукових доказів 100%, що дійсно то є так є.
Ну, до речі, цікаво, ви сказали щойно про те, що дитина може от в майбутньому вже мати такі наслідки. Здавалось би, дитина сама не розуміє, ну, чому так трапилось. Може, і мама тоді не розуміє, ну, вона, можливо, переживала якісь такі моменти в своєму житті негативні, якісь такі от, вона була пригнічена, в неї була депресія. А це, виходить, емоційно якось з молоком передалось дитині, чи як?
Там контакт з мамою страждає. Ще, до речі, добавлю, що грудне вигодовування в жінок, котрі мають тривожний депресивний розлад, воно припиняється набагато раніше, на 3-4 місяці, ніж жінок, котрі не страждають цим розладом. Контакт мами з дитиною, коли вона годує грудьми, відповідно, формує ту базову довіру.
Угу.
Чи хоче жінка того? Точно ні. Вона навмисно не хотіла захворіти, вона навмисно не хотіла зробити так, щоб дитина потім важко встановлювала контакт з людьми.
Угу.
Але відповідальність на тому, що ця депресія не була лікована, дійсно лежить на мамі. Чи можна це виправити? Так, це завжди можна виправити, головне вчасно спинитися, тобто вчасно звернутися за допомогою, і тут же завдача більше до родини, до друзів, що треба бути чуйними до жінки, треба от проявити таку емпатію, що я бачу, що тобі важко, і я хочу тобі допомогти. Наприклад, давай сьогодні ти будеш тільки з дитиною гуляти, я там буду прибирати. І це вже буде вказувати на те, що я проявляю чуйність, і контакт мами і дитини, воно буде поліпшуватись в будь-якому випадку.
Це такий серйозний стан, я розумію, тому що, наприклад, як в випадку з цією жінкою, ну, це ж якось можна побачити те, що з жінкою відбувається щось не те. Навколишні ж там рідні, близькі, навіть той самий чоловік, він же ж може запідозрити, що з жінкою щось не те.
Так, ви маєте повну рацію, це просто потрібно бути чуттєвим до того, що відбувається з жінкою. Не помітити депресивну жінку, ну, ще потрібно насправді постаратися. Тобто завжди депресивні люди, вони дають сигнал про те, що з ними відбувається щось не так. Чи то вони не сплять, чи то вони надмірно стають рухливими, збудженими, їх не можна спинити. Для мене це більше ця історія, яку ви розповіли, про неуважність з боку родини взагалі.
Угу.
Тому що теж, на превеликий жаль, це знайомих моїх знайомих, і це теж був лікар, і ми говоримо про те, що будь-яка професія має схильність до того, що може такий випадок статися, і навіть якщо це родина лікарів.
Угу.
Тобто тут більше, знаєте, таке нечуттєве ставлення до самої жінки після пологів.
Оксана, ну а в тебе після пологів була якась там втома, особливо, ну, коли ти народила вперше? Тому що я пам'ятаю себе, коли я народила вперше, я ж не знала, що буде далі. От реально це як життя до і після. Тому що вже з донькою я вже знала, що будуть недоспані ночі, будуть проблеми там, і це все буде. А от перший раз, коли я народила, спочатку це був такий ентузіазм занадто великий. Я народила, я змогла там все робити, в мене було повно сили енергії, а вже потім, з часом, через декілька тижнів я зрозуміла, що я стаю якась малорухлива, мені стає все так апатично, але ну, от таких серйозних симптомів, щоб сказати, от депресія, ні, не було. В тебе було от якісь такі прояви?
Ні, мені дуже пощастило, так ви зазначили гарно, у мене чуттєвий партнер, прекрасний чоловік, який мені і дозволяв і виспатися з дитиною, і теж міг за нею подивитись вночі. Тобто я відновилася після родів, проблеми не було, і мені в цьому плані пощастило з підтримкою.
Супер, це дуже важливо, так?
Тут мені, да.
Так.
Угу. А от що ви скажете стосовно того, коли не в жінки післяпологова депресія, а от в чоловіка вона з'являється?
Я вам трішки тут відкоригую, післяпологова депресія може бути не тільки в жінки, не тільки в чоловіка, а взагалі в опікунів, які навіть не народжували дитину.
Серйозно?
Взагалі післяпологова депресія – це стан, який з'являється не з пологами, а з появою дитини в родині.
Угу.
І такі випадки дійсно зафіксовані, що є в опікунів післяпологова депресія. Якщо ми говоримо про чоловіків, це менш рідше, ніж жінок, тому що в нас кожна восьма жінка має післяпологову депресію. Чоловіків це 1 з 20.
Угу.
Тут трошечки інший механізм розвитку саме депресії, тому що в жінки це більше чутливість пов'язана з гормональними змінами. В чоловіка це гіпервідповідальність, економічна, відсутність повноцінного режиму сну, ще побут якось, ізоляція соціальна, коли друзі були спочатку якось і так включені в вагітність, з появою дитини цього так стає трішечки менше. І людина почуває себе не дуже соціально адаптованою. І також питання того, що партнерша починає більше перебувати з дитиною, принаймні 3 місяці так точно.
Угу.
І чоловіки чують себе в цьому місці так трішечки обділеними, і в них, відповідно, з'являється така негативна думка, негативне ставлення, що я є недостатньо хороший, недостатньо там прийнятий. І, відповідно, це запускає каскад, знову ж таки, депресивних розладів. Але таке насправді теж є. Тобто це не тільки стосується жіночої статі.
Угу.
А дивіться, ви дуже цікаво сказали, от я перше дізналася, що післяродова депресія може бути в чоловіка і опікуна. А чи може вона з'явитися в жінки там на третьому, четвертому році, коли дитині вже?
Ну, якщо, наприклад, це пов'язано з припиненням грудного вигодовування, да, ми рахуємо, що це все-таки післяпологова, але в більшості це вже рахується просто депресивний розлад. Тобто було щось ще, окрім появи дитини, що спровокувало це. Ми лише рік беремо на те, що може бути післяпологова депресія.
Тобто післяпологова це чітко, коли зв'язано вагітність там чи мала дитинка. Все, да? Поява дитинки.
Поява дитини, саме так.
Просто я думала, що саме післяродова це тільки жінка, і вона тільки родила.
Ні.
Угу.
Угу.
А от чи допоможе тоді там жінці, наприклад? Ми говоримо зараз, напевно, я, напевно, зараз більше навіть говорю про от саме ту, яка народила, чи, наприклад, про чоловіка, який оце все пережив. Там, наприклад, після народження дитини прийом магнію, додаткових вітамінів для того, щоб якось укріпити цю нервову систему.
Самостійно ніколи.
Угу.
Якщо ми вже діагностували післяпологову депресію, то тут мова може йти тільки або про психотерапію, або про медикаментозні антидепресанти. Самостійно вилікувати депресію вітаміном Д, магнієм, гліцеседом, адаптолом не вдасться. Єдиний є нюанс. Є вже дійсно науково доведено те, що є така річ, як резистентна депресія. Що це таке? Це коли при депресії жоден антидепресант не є дієвий, але це до цього ще потрібно, да, так, дійти жінці. Тобто вона перепробувала все, нічого не допомагає, і спробували лікарі, що вони дали комбінацію фолієвої кислоти, те, що приймають жінки на початку планування вагітності, і антидепресанти.
Угу.
І вони побачили дуже хороший ефект, але тут важлива умова, що є дефіцит вітамінів групи Б. Якщо немає дефіциту ні вітаміну Д, ні мікроелементу магнію, ні кальцію, ні вітамінів групи Б, вони не будуть дієвими при депресії. Це буде просто споживання, по факту крейди і все.
Угу. Тобто, я так розумію, що потрібно в цей момент здати якийсь аналіз для того, щоб виявити?
Це було б взагалі ідеально здати аналіз на вітамін Д, на той самий магній, на кальцій і на вітаміни групи Б. Тоді ми вже будемо розуміти, що є дефіцит того чи іншого препарату, не препарату, а мікроелементу, його потрібно давати синтетично. Просто так навмання давати, гірше, коли є дефіцит, ніж гіпер тої речовини в організмі.
Угу.
Тому що додати ми можемо, забрати ми вже ніяк і не зможемо звідти.
От в мене був випадок, я була знайома з жінкою, яка пережила цю депресію, в неї був дуже дивний стан, я про нього почула. Вона не могла прийняти свою дитину.
Угу.
Вона казала, що це дуже жахливо, тому що ближче року, близько вона не вважала цю дитину за свою, вона їй була не мила. І ось це дуже, це реально, напевно, тільки психолог може пропрацювати. Да?
Якщо це не є симптомом післяпологової депресії, так, тому що тут важливо це розділити. Іноді неприйняття дитини – це є чисто психологічна проблема, і тут важливо дуже індивідуально враховувати, чи це була природня вагітність чи ні.
Ага.
Є така річ у жінок з екстракорпоральним заплідненням, коли вони настільки ставили мету завагітніти, що з появою дитини вони не розуміють, як це вже бути мамою. У них ціль була саме бути вагітною жінкою. Коли вона народження, вона стикається з тим, що її місія завершена, тобто вона вже по факту завагітніла, але є ще третя особа, яка потребує піклування, і там є дійсно тотальне неприйняття того, що є ще хтось, про кого я мушу піклуватися. Ця історія, яку ви розповіли, дійсно тут важливо саме, мені здається, менше антидепресанти допоможуть, да? Тут більше психотерапія регулярна, того, що жінка, скоріше всього, не приймає себе в ролі мами, а не так, як дитину. І важливо також сказати, всі жінки очікують одразу з появою дитини закохатися у це маленьке чудо. Ні.
Угу.
Любити дитину можна навчитися. Немає материнського інстинкту, це теж доведено науково, це натренована компетентність. Тобто я люблю свою дитину Ну, ідеально це безумовно любити за те, що я народила, але зазвичай все-таки ми любимо за те, що вона гукає, за те, що вона сміється, за те, що вона дивиться на мене, за те, що вона так пахне. Тобто є причина. І жінка, котра начиталася, начулася від рідних, від ще якихось там гуру, що вона з появою одразу, як тільки викладали її на животик, має відчути ейфорію, оцю окситоцинову бомбу, вона може дійсно не приймати ту дитину, тому що чує себе якоюсь не такою, що я якась не така, чому в мене немає цих відчуттів. З часом, з плином воно дійсно з'являється.
Угу.
З'являється ця любов, це потрібно натренувати. І це, ну, жінки мусять знати, що такий стан може бути, і це не є патологією, це є нормально. Просто багато про хто це, ну, хто боїться про це навіть говорити, що я не люблю свою дитину. Я люблю, тому що я вже думаю про те, що я її не люблю.
Угу.
Нелюбов – це трішечки інакше. Неприйняття – це важка насправді тема. Тут, ну, це навіть, мені здається, не рік роботи в тому, щоб прийняти дитину.
Зрозуміло. А бувають моменти, коли виснаження може перейти в депресію?
Так. Якщо це хронічне виснаження більше місяця, так. Ми під хронічним виснаженням маємо відсутність взагалі режиму сну. Повністю, тотально. Тобто немає компенсації нічного сну. Якщо жінка 3 години спить, 2 не спить вночі, і вона не добирає цих навіть годинку в день, і це протягом місяця, відсутність партнера поруч, наприклад, війна, або він десь в іншому місті, відсутність підтримки з боку родини.
Угу.
Є багато переселенців, коли приїжджають сюди самі, тільки з партнером. І ніхто не допомагає, і ця хронічна втома, ще є один ризик – дітки старші, особливо мала різниця між дітками, і це виховання за ними, ще якийсь побут.
Угу.
І це ми говоримо про хронічну втому, яка дійсно призводить потім до симптомів депресії. Але тут ми вже більше коригуємо не антидепресантами, а налагодженням просто фізіології, налагодити сон і все.
Угу. Зрозуміло. Ще хотіла запитати, під час війни зросла кількість післяродової депресії?
Так, насправді дійсно помічено таку тенденцію. І взагалі, якщо порівнювати звернення на тільки коли почалася війна, їх було менше насправді, і зараз ми маємо віддалені наслідки. Це післяпологова депресія вже після 3 місяців, 4 місяців появи дитинки, взагалі тривожні розлади в жінок після появи дитинки.
Угу.
Їх, на жаль, почастішало. Можливо, почастішало не випадків, а діагностики, тому що люди почали звертати на це увагу і звертатися просто до спеціалістів.
Угу. Ну, навіть, напевно, от ситуація, яка склалася навколо, вона теж так вплинула, що люди почали переживати вже за своє ментальне здоров'я. Ну, насправді це, напевно, добре. Краще ж діагностувати і вилікувати, чим от не діагностувати, і потім буде такі, ну.
Так. Краще взагалі профілактувати.
От до профілактики ми дійдемо. Розкажіть, будь ласка, от ви сказали антидепресанти. От як їх жінки, наприклад, приймати, якщо вона на ГВ?
Це взагалі міф найбільш поширеніший, і чомусь антидепресанти демонізують в нашому суспільстві.
Я пройшла зовсім нещодавно курс грудного вигодовування і можу сказати, що всі джерела, абсолютно всі наукові, стверджують, що немає ніякого впливу на дитину під час того, як мама приймає антидепресанти. Якщо ми беремо концентрацію 10 мг, зазвичай приймають з 10 починають, вона от починає дійсно з'являтися в молоці. Але ефекти негативні повністю нівелюються продовжуванням грудного вигодовування. Тобто, якщо жінка приймає антидепресант, при цьому годує грудним молочком, ніяких проблем адаптації у дитини не спостерігається зовсім. Тут питання тільки, який це стан депресії. Якщо ми беремо легкий та помірний, тут психотерапія, відвідування психотерапевта і все закінчується виключно на 12-16 сесіях.
Угу.
Якщо це вже важка і середня, ми там комбінуємо антидепресант, до якого бояться, і психотерапія. Ми бачимо дуже прекрасний ефект, результат, і жінка, коли йде в наступну вагітність, ризик в неї зменшується появи післяпологової депресії.
Ви так вказали, спочатку співпраця з психологом, а потім антидепресанти. А буває таке, що достатньо просто жінці антидепресант, щоб просто заспокоїтися трішки, без психолога. Просто стан, роздратованість буває. От я часто спілкуюся з молодими мамами, ми всі в якійсь мірі буваємо роздратовані, і війна на це теж дає.
Угу. А дивіться, ми антидепресанти приймаємо не для того, щоб заспокоїтись. От це важливо зрозуміти.
Угу.
Антидепресант не діє одразу. Тобто антидепресант мінімум, щоб почав діяти, треба приймати 4-6 тижнів.
Ага.
Якщо ми забираємо збудливість у жінки, то тут ми говоримо все-таки більше про психотерапію. Тому що якщо ми беремо адаптол той самий, немає ніякої доказової бази. Якщо жінка вірить, є ефект плацебо, воно їй допоможе. Щоб забрати ту збудливість, яку ви описали в жінки антидепресантом, ну це треба ще, знаєте, набрати терпіння. Це мінімум 6 тижнів орієнтовно. За 6 тижнів жінка може так добре, знаєте, себе накрутити і бути достатньо збудливою за цей час.
Угу.
Тому антидепресанти тому і приймаються тільки по призначенню лікаря-психіатра, щоб не було оцього самолікування. Бо ми і створюємо тим, що приймаємо безконтрольно препарат, сьогодні прийняла, завтра не прийняла, резистентність, та коли жоден препарат вже не є дієвий при цьому стані. І тоді вже лікарям доводиться якось комбінувати, давати ті препарати, котрі дійсно вже мають негативний ефект на дитинку, і там вже дійсно є припинення лактації.
Угу.
Просто так його точно не варто приймати, однозначно.
За рекомендацією лікаря, зрозуміло.
Тільки лікар і по виписці, не по виписці, а по рецепту.
Угу. Ви так цікаво сказали. Ви знаєте, ми ще живемо трошки в пострадянському просторі, де я доволі часто чую, наприклад, в моєму випадку були, в випадку подругів, де свекруха говорила чи мама, та ми всі через це пройшли, нічого в цьому немає. От у мене є знайома, яка казала постійно свекруха, у мене двоє синів, я їх водила, і я ще вспівала там і корові поносити молоко, там відра, і то, і то. А що з тобою робиться з одною дитиною, сидиш в квартирі? Я не розумію. От є що просто соромно.
Жінкам сказати, що в мене післяродова депресія, чи просто у мене депресія, чи в цьому зізнатися?
Тому що
Попадаються ось такі клієнти?
це в більшості випадків. Немає, знаєте, такої жінки, яка приходить і каже, мене так підтримують всі, що в мене післяпологова депресія, і кажуть, йди до спеціаліста. Можливо, це одна жінка тільки була. В більшості дійсно бояться про це сказати, тому що це робить стигму, що ти психічно неадекватна, що ти потребуєш лікування на Ющенка, ти якась не така, що ти собі видумуєш, це ти від безділля, ти собі придумала, це лінь.
Да.
Депресія – це не лінь. Жодна жінка не вибирає хворіти на депресію. Жодна.
Це гормонально, правильно більше?
Лінитись – це абсолютно гормональні зміни. І тут ніяк не можна силою думки на це повпливати.
Угу.
Те, що ви сказали, да, там знайомі казали, що я ще й там по господарству поралась, і діти.
Да.
Якщо запитати дітей цих батьків, як вони себе чули тоді, і чи немає в них якихось питань до батьків наразі, там точно будуть питання, що зі мною мама мало проводила часу, або я її не пам'ятаю, вони постійно працювали.
Угу. А держава якось на якомусь рівні бореться з цим? Вона дає якісь програми, чи профілактика, чи, можливо, у вас там по роботі саме зі сторони держави? Є якісь кроки, щоб пояснити, що післяродова депресія – це нормально, ви повинні про це знати.
Точно є консультація психолога. Якщо ми беремо державний заклад, зараз по НСЗУ то є обов'язково, щоб був психолог. Є скринінги, які забезпечує держава. Що це таке? Кожна жінка на етапі планування вагітності, на етапі вже скринінгів першого, другого, третього проходить скринінг психологічний.
А скажіть, будь ласка, а є тести якісь, можливо, на комп'ютерах чи на бумагах, по яких можна визначити, чи якісь там симптоми, і коли їх дають проходити?
Є така річ, і це забезпечується державою. Є такий тест, як Единбурзька шкала післяпологової депресії. Жінка проходить його двічі як мінімум. Це будучи на обліку, тобто десь перший, другий триместр, і вже після пологів. Це вираховує лише ризик того, що жінка належить до групи післяпологової депресії. Якщо вже така ситуація є, відповідно я скеровую до психолога, чи то лікаря-акушера-гінеколога, чи післяпологове відділення, в державному закладі консультую, відповідно, я, і така жінка 2-3 тижні знаходиться на спостереженні. Тобто я з нею контактую в телефонному режимі. Якщо вже є питання дійсно того, що є така річ, як бебі-блюз, і воно не проходить, тоді ми говоримо про те, що необхідна вже консультація лікаря-психіатра, і це абсолютно безкоштовно в державному закладі. Але жінки бояться державних психіатрів чомусь.
Знаєте, от ми всі любимо історію. Ви можете розказати якісь із своєї практики історії, де дійсно от ви витягнули жінку, скажімо так, з того світу, з цієї депресії, де було дуже важко, але ви справились як професіонал?
З того світу точно такого не було, але була ситуація, коли дійсно чоловік привів жінку. Дитині вже було десь 1,5 роки. Жінка була на антидепресантах вже весь цей час. Вона найгірше, що мені розповідала, що хотіла вистрибнути з вікна разом з дитиною. Її спинила лише та думка, що не думка, вона почула, як крекче дитина в руках. Вона просто вже стояла біля вікна, вона просто поклала дитину, пішла вмилася і сказала чоловікові, що їй треба вже психіатр, що їй треба психотерапевт. Вона періодично насправді приймала, ще будучи навіть в терапії антидепресанти.
А зараз вона просто підтримуючу терапію виконує там у зв'язку з роботою.
Ну, це насправді досить серйозні такі і, печальні історії. Скажіть тоді, як краще профілактувати жінці, от саме післяродову депресію, щоб не потрапити от в такі ситуації?
Ну, первинно це треба спостерігати все-таки за фізичним здоров'ям. Режим сну він має бути обов'язковим, ми маємо лягати в одну й ту саму годинку, прокидатися орієнтовно в одну й ту саму годинку. Ну, звісно, допускаються якісь форс-мажорні обставини. І це важливо робити, чи то вихідний, чи то відпустка, незалежно, тому що сон – то є база нашої нервової системи. Далі це смачна їжа. Якщо це жінка, котра народила, точно не обмежувати себе в продуктах, там, червоного, зеленого, ще щось. Ми їмо все, що хочемо. Єдина умова – це якщо немає протипоказів з мого здоров'я. Далі оптимальна фізична активність. Фізична активність – це не мається на увазі поприбирати, поскладати. Це йога, це пілатес, це розтяжка, це танці, це природній серотонін. Те, що дає нам насправді антидепресант. Це спілкування з родиною, особливо якісне спілкування, і то з людьми, які є приємними для мене. Якщо це бабуся, яка повчає, ми мінімізовуємо оцей от контакт, зводимо його на мінімум. Якщо це зустрічі з подружками, за кавою, нехай вони будуть. Вмикати просто серіали, музику, яка мені раніше там приносила задоволення або мене тішила. І точно піклуватися про себе в плані бути наодинці без дитинки. 20 хвилин на 2-3 дні цього буде достатньо для того, щоб профілактувати емоційне вигорання і профілактувати, відповідно, післяпологову депресію.
Угу. Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Думаю, що ми будемо ними користатися і всі наші глядачі візьмуть для себе щось корисне з цієї програми. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую, що запросили.
Відчувати та переживати депресію дуже складно. Все більше людей впадають у цей страшний стан. Ніхто не застрахований від неї, але наша перевага в тому, що ми знаємо, у кому можемо знайти справжній спокій. Цей спокій дає Бог. Не забувайте, що Христос зміцнює вас, і у Христі ви можете все подолати, навіть депресію. Пам'ятайте про це і до зустрічі!